Все бачите, що зараз твориться. Ще раз хочу зауважити, що Росія – це країна-терорист. Вона воює з нашими запоріжжянами, з мешканцями, які знаходилися в цьому багатоповерховому будинку. Зараз працює ДСНС, вже всі комунальні наші служби, це і ремсервіс, і оперативно-рятувальні служби, вони все знаходяться тут. Людей, які постраждали, відправили в лікарню, зараз їм надається допомога, про стан є ще невідомий, але всі служби зараз працюють. На сьогоднішній день всі, хто постраждав, зараз ми залучили волонтерів, які будуть розташовувати в своїх шелтерах. Кому потрібна буде допомога, ми будемо розташовувати їх в гуртожитках наших комунальних. Є місця в модульних містечку, тому зараз всі працюють.
Ото вийшли в коридор, в прихожу, обнялися та й стояли, бо не знали, що воно буде з нами далі. Вибухів 5 чи 6 було, дуже багато, один за одним, і такі громкі, ще таких вибухів у нас не було. Дрожали стекла, мені кажеться, навіть от дрожав під'їзд, ну дом, поли. У мене приятельниця там на 9 етажі, видно, загинула Надя. Така хороша жіночка, пенсіонерка.
А що не знаєте, що з нею зараз?
Не знаю ж. Ми вийшли, ну туди ж не пускають, ну ото її квартира крайня, горить страшне.
А ви їй не телефонували, нічого не можете зателефонувати?
Недоступна.
І такий був взрыв страшний. Тут бували такі, ми слухали, що таке бувало, так? Але такого не було. Такий страшний, що я навіть не знала, що мені, що ж таке, куди це вони б'ють і все. Я на кухні, оце так вікно розпахнулося, стекла посипалися усі, так? І на балконі, ось мій третій поверх мій. Бачите, оце третій, оце тут жіночка.
А, добре, я вже.
Я на кухню, ну, тобто все, і шкафи повалені, все тут зразу. Не можу чи по нас, чи куди. От поряд зі мною така жіночка мешкає одна, я до неї, бо думаю, вона, мабуть, а вона бігає, налякана, теж все у неї попрокидано, вона не знає, плаче. Кажу, почекайте, зараз я вийду на вулицю і скажу, що куди це воно попало, бо ми не знаємо, чи до нас, чи кудись. Коли я вискочила сюди, я дивлюсь, що це перший під'їзд, оце таке. Виводили звідтіля людей, знаєте, такі усі окровавлені лиця були і вели під руки усі.
В кухні, в цій спальні, ну, винесло все, що можна. Син був на роботі, приїхав, а невістка з малим дитином 3 роки була тут. Ну, звісно, перелякані до смерті. Я вже зайшов, оце таку картину побачив. Та воно у залі, якщо хочете подивитися, в залі винесло. Я прикрою, щоб не сквозило. Картина Репіна. Тут дитина спала, тепер от ночі де їм спати, де їм ночувати?